Сьогодні Господь напоминає, що розводящийся з жоною не робить добре, бо як предатель він і сам може піти путем, легким путем на блуд і жону толкнути на тот путь, а потому ліпше оставатися вірному своїй жоні до кінця життя. І наконець іще сказав Господь: в этому мірі соблазнів дуже много. Ну, всякі соблазни, всякі приманки, всякі сатаністами приготовлені красиві фрази, котрі правдоподобні, і маса людей повірила лжи гонітелів церкви. Но така прекрасна ложь, таку правду промальована, а внутрі гниль і ложь, що предоставляє собою сатанінський соблазн. І от каже Ісус ученикам своїм: невозможно не прийти соблазнам. Мусять прийти, но горе тим людям, через котрих соблазн приходить у сей світ. Ліпше би, щоб чоловік тому, що робить соблазни в цьому світі, гонить церков, переслідує, пише в інтернеті брехню всяку на церков, прямо на ходу фантазують брехню і приписують нашим людям. То каже Господь, горе таким людям, ліпше би було їм, якщо б на шию їм жернов, такий круг такий, як камінь, зав'язати та верти їх у море, чим би вони йшли і соблазняли малих сих. Наблюдайте за собою, каже Господь, щоби сьогодні ніколи ви не дозволили собі, ніколи нікого соблазнити в всьому світі, бо поступая по Слову Божію, ведя себе скромненько і розсудительно, пребуває у вірі Христової канонічної церкви, ми й тут діти Божі, і ті вірні спортсмени, котрі ніколи не зайдуть з дистанції, як би їх не приманювали вороги чоловіка, щоби чоловік не побіг і не вспів прийти вовремя на дистанцію. І ніколи не сміємо ми, православні, забути слово Господа. Все, що високо перед людьми, мерзость перед Богом. І ми то знаємо, і наші люди то знають. І ніколи, як мученик Платон нас навіть слово не сміємо укоризненно сказати, або щоб похвалити чужоє, як казав митрополит Київський князеві: «Князю, Ти хвалиш чужу віру, та вби знав, хваля чужу віру, ти унижаєш свою. Бережи своє, люби своє, бо так поступаючи ми і туй, по молитвам мученика Платона, і туй ми, діти Божі, вірні православній українській церкві, навіть в словах ісповідання, а в вічності віримо, в'єдно з мучеником Платоном і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.